Вітаю вас в заключному 10-му уроці з вивчення мови стилів CSS. У ході уроку ми вже нічого не будемо з вами розробляти або ж вивчати, а лише підіб'ємо підсумки вивченого, а також визначимося з тим, куди варто рухатися далі. Ви вже знаєте HTML і CSS. Загалом це є базовий каркас, що необхідний для побудови будь-яких веб-сайтів. На даний момент вам варто попрактикуватися і спробувати створити якийсь невеликий простий веб-сайт, щоб закріпити тему CSS. Наступне, що вам потрібно буде вивчити, це JavaScript. Я розумію, що, можливо, в майбутньому ви захочете створювати сайти на Python чи іншій мові програмування. І навіть якщо так, то в будь-якому випадку вам знадобиться спершу вивчити мову JavaScript. Він забезпечує функціонал користувача на сайті, і в сучасному вебі без знань JavaScript вам буде дуже складно. Вивчити JavaScript можна на нашому сайті itProger. Посилання на відповідний курс я залишу в описі до цього відео. Також хочу зазначити, що якщо вас цікавить більш поглиблене вивчення побудови веб-сайтів, то рекомендую вам мою велику програму навчання на тему фронтенд або, іншими словами, на тему розробки зовнішнього дизайну сайту. Також для тих, хто хоче вивчити не лише побудову зовнішнього дизайну, а й серверного функціоналу, то маю ще одну програму навчання по професії Full Stack. Там ви вивчите, як робити зовнішній вигляд сайту, вивчите всі необхідні для цього технології та плюс вивчите побудову серверної частини веб-сайтів. Посилання на програму навчання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Також не відкладайте в довгу скриньку вивчення наступних технологій і приступайте до вивчення якнайшвидше. Побачимося з вами пізніше, бувайте!